Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня, і наш з вами сьогоднішній фокус буде на емоційному стані лікарів-фтизіатрів та соціальних працівників, які також працюють у цій сфері. Тому що їх емоційний стан, він впливає не лише на якість життя, а ще й на якість роботи. Адже щасливий лікар і щасливий соціальний працівник, він працює натхненно, він уважний до деталей, а також він достатньо емоційно стійкий для того, щоб переносити важкі розмови з пацієнтами, а також різні труднощі, які можуть виникнути у процесі лікування. Тому, щоб перевірити, чи щасливі ви, ми з вами зараз зробимо цікавий і короткий тест на рівень радості у вашому житті. Зараз ви перед собою на екрані побачите десять питань. Вам необхідно дати на них відповідь, чи про мене це твердження. Якщо про вас відповідь так, якщо не про вас відповідь ні. Але робіть це чесно, адже лише так ми з вами отримаємо правдивий результат. Час підрахувати результати. Порахуйте, скільки у вас відповідей так. десять відповідей – це сто відсотків радості. Ну і відповідно дев'ять відповідей дев'яносто відсотків, вісім – вісімдесят відсотків тощо. Сподіваюсь, що ви задоволені своїм результатом, але, знаєте, цей тест, він прекрасний не тільки тим, що ми можемо зробити якісь загальні висновки, але ще він дуже добре підсвічує, над чим потрібно попрацювати. Адже саме там, де ви дали відповідь «ні», це ті зони, де можна було б щось покращити. Тому подумайте, що саме ви можете зробити, щоб ця відповідь з «ні» стала «так». Закінчити я хотіла б думкою про те, що ми самі відповідальні за те, наскільки ми щасливі і наскільки ми відчуваємо ось це відчуття радості. Звісно ж, є якісь незалежні від нас обставини, але в усьому іншому ми можемо планувати і робити так, щоб наше життя воно було більш щасливим. Це залежить лише від нас. Дякую вам за перегляд і побачимося наступного разу.